А що тут буде робитися?
Тут буде робитися стеля, переробиться, стіни.
Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні знаходимося в 19-й школі, перевіряємо хід підготовки до нового навчального року. Буде відремонтовано фоє.
Заливаємо все штукатуримо, стеля буде грильято.
Хочемо
Ага.
грильяту хочемо зробити.
Да, стіни красимо. Пол не трогаємо, пол хороший.
Червень місяць закінчився, розпочалися роботи по ремонту вхідної групи, потім ресурсна кімната. А це тут був підвісний потолок, де чи що
Ну, це ж нас.
Оце ми закладні поробили під підвісний потолок.
тут? Ага. Буде у вас 40 діток, ви кажете?
Да, достатньо, якраз це відповідає нормам. Тут буде 55 квадратів, тобто це відповідає нормам.
Угу. Ага. Ну, отлично. Також облаштовується комп'ютерний клас.
Стадії завершення закупівля комп'ютерного обладнання і меблів.
Ага. Кабінет сам куплений, да? Чи в процесі закупівлі?
Закупівлі. В процесі закупівлі.
Ага. І скільки тут буде
Значить, буде 15 робочих місць, 15 ноутбуків. Тут система у нас от, відеонагляду вона існувала, але ми її...
по школі по всій?
Да. І тепер вивели тут в сучасний такий, скажімо, пункт, але
І праве крило, де будуть інклюзивні туалети, тому що сьогодні більше 40 діток з особливими потребами навчаються в цьому закладі, тому робимо все для того, щоб інклюзія і доступність були у наших закладах освіти. Угу.
Повністю всю нову сантехніку, пол, стіни, все.
Ні, ну зрозуміло, що тут все буде.
ну, який буде відповідати нормам. Тобто хлопчачий ми забираємо під інклюзивний.
Інклюзія. Угу. Угу.
Да, двері всі нові будуть пластикові,
Ага.
Ну, ми так
все нове.
Ви фоє все це будете?
це крило взяли. Да.
Угу.
Ми так логічно взяли оце крило, де ресурсно, де інклюзивний туалет.